Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розглянути меню Baofeng 1801. Нагадаю, що радіостанція в нас є аналогово-цифрова з ручним вводом, що є дуже і дуже добре. Ну, радіостанція у нас приходить ось такою, бачите, досить гарний форм-фактор, так можна сказати. Давайте її вімкнемо і розглянемо пункти меню і її деякі функції. Вмикається вона у нас ось так. Бачу, тут, правда, підсвіточка трошки незручна, напевно, треба її буде вимкнути. Вимкнути, щоб вам було краще видно. О, так, мені здається, буде набагато краще. Так, ну що ж, почнемо. У нас є тут два канала. Верхній і нижній, можна стежити за двома каналами. Звичайно, що приймати вона буде тільки на одному, той, який буде перший, тому що тут приймач у нас один. Ось таким значком хвиляста така лінія позначається у нас аналоговий. Ось таким квадратиком, так якби, позначається у нас цифровий канал. Давайте по клавіатурі, кнопочка меню, навігаційні кнопки, кнопочка назад. Ця кнопка у нас переключає між частотним і канальним режимом. Ця кнопка у нас перемикає активний канал між верхнім і нижнім. Клавіатура з алфавітом, блокування. Ось, ну давайте почнемо з нашого меню. Що у нас тут є? Контакти можемо вносити сюди, повідомлення, messages. І налаштування. Давайте налаштування радіо зайдемо. Почнемо з першого пункту. Squelch. Це у нас шумодав. Зразу хочу вам зауважити, що тут нема шумодава такого, знаєте, як по рівнях. Тут у нас є Normal і Strict. Тільки два рівня шумодава. TX Power. Можемо також вибирати між максимальною і мінімальною потужністю. Busy Lock. Можемо включити або виключити. QYT. Це у нас функція, при якій ми можемо так якби задавати час. Як ми бачимо, до 495 секунд. Коли ми будемо жати на кнопочку PTT, ось вона у нас тут знаходиться. Радіостанція у нас буде стільки секунд передавати і потім сама автоматично відімкнеться. А зроблено у нас це для того, щоб ми не висадили, наприклад, батарею в нуль, якщо десь у нас радіостанція там валяється в рюкзаку або ще десь, і десь легенько нажметься От. Або для того, щоб, наприклад, там не робити перегрузок. Ну, в общем, для обмеження часу передачі, так вам скажу. Функція Vox. Це в нас функція, при якій, якщо ми її увімкнемо, тут бачимо, є різні рівні від одинички до третього рівня, при якому радіостанція буде просто переходити на передачу від нашого голосу. Залежно від того, який ми рівень виставимо, чутливість у нас буде мінятися. Double Way. Можна включити слідкування за одним каналом або за двома, або взагалі відімкнути її. Encrypt – шифрування. Можемо вімкнути або вимкнути. Power Save. Це в нас функція збереження енергії. Як ми бачимо, тут є, або можемо її виключити, перший рівень, другий рівень, третій. Три рівні енергозбереження. Ну, нехай буде, як по заводських установках стояло один, так хай воно і буде. Beep. Сигнал клавіатури. Як бачимо, тут можна вибрати All Tone на всі тони, на дзвінки, на клавіатуру. Ось такі можна регулювати. Backlight – це в нас підсвіточка. Як бачимо, можемо її або виключити 5 секунд, 10, або завжди ввімкнена. Keypad Lock. Можемо вибрати або 5, 10, 15 секунд, або Manual вручну. Індикатор включити або виключити. Пароль. Screen. Це при вімкненні радіостанції у нас буде показуватись або малюнок, або характер. А що таке характер? Ну, давайте провіримо. Ага, ну просто або малюнок, або просто назва самої радіостанції. Мова в нас може бути англійська або китайська, а, і ще навіть тайванська. Ну нічого собі. Це, звичайно. Групові дзвінки. Ну і все, тут більше таких радіоінфо. Можна глянути тут у нас в радіоінфо, радіо ID, одиничка, Device Info, радіо BR1801, серійний номер, CPS версія. В общем, ми можемо тут подивитися всі її дані. Radio Configuration. Хочу вам зразу нагадати, що меню тут складніше, ніж звичайні аналогові радіостанції. Ну, це і зрозуміло, тому що багато дуже функцій різних. От. Тому якось так. Radio Configuration.
Тут ми можемо вибирати та якби наші канали вже настроювати безпосередньо. Передаюча частота, ой, приймаюча частота, друге TX Frequency передаюча, Channel Name, канал можемо називати якось, Color коди можемо задавати 1, 2, 3, 4, 5 до 15. Ну, стандартно color коди. Слоти, одиничка або двійка. Зміщення частоти, Shift Frequency, Shift Direct. Це напрямок, це, ну, так само репітерна функція. Ми можемо вводити, в який напрямок у нас буде зміщення. Попередній пункт у нас було величина зміщення, а тут ми вводимо, куди у нас буде зміщуватись, або в плюс, або в мінус, або виключено. Frequency Step, крок нашої радіостанції. Channel Type, тобто тип каналу може бути аналог або цифра. Аналог Digital — це цифра, аналог це є, ну, аналог відповідно. Вот. Зони можемо вибирати, так само вводити. Ну, вже зони ми тут можемо редагувати з комп'ютера, вносити. І сканування можемо вибрати, вмикати. Так що якось так. Ну, в принципі, меню не дуже таке велике, як на мене, ну, але трошечки, звичайно, відрізняється від таких аналогових радіостанцій звичайних. Тому, в принципі, розібратися треба. Подивитися, розібратися. Так що, думаю, в принципі, радіостанція непогана. Як для Baofeng. Baofeng трошечки починаю, я бачу, щось робити, більш-менш якісь непогані речі. От. Так що, як альтернатива якимось другим радіостанціям, досить непоганий варіант, як я би так сказав. Ну, а так, в принципі, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.